Всім великий привіт сінсейчику! Вирішила заскочити швиденько на п'ять хвилин буквально, бо бачу, подивіться, скільки народу. Я йшла мимо, не підозрюючи про своє бажання. Но просто вау! Просто вау! Подивіться, щось таке блискуче, класне. Дубльонки. А що це таке? Це штани палаццо такі розкішні. Я в шоці. Я думаю, що п'ять хвилин. А це що таке? Вау! Тільки не критикуйте мене, будь ласка, за мої вавкання, бо це дуже щиро. Ну, подивіться, ну як не вау, ну, ну чуть не Zara. А такі штани розкішні, та класно, до речі, дивіться, вау, теж дівчатка, о, боже, кричать, вау. <laughs> Це ж не тільки я вавкаю. вісімсот гривень. Все, кажуть, прикол, все класне. Ах, критикують сінсейчик, хейтери, невдахи, чайники, хто критикує. <laughs> Нічого ви не розумієтеся. Сінсей – це найкращий магазин, найкращий бренд на планеті Земля. Ось такий лот. Я розумію, що дехто і розуміє мої жарти, і нормально це все сприймає, мій контент. Не треба агресії. От такий лот, така кофточка в сіточку. Теж дуже-дуже класненька. Ну просто от моментальний буде випуск. Вийду і через п'ять хвилин залию відео, щоб ви дивилися і насолоджувалися. Подивіться, як дівчата хапають. Ну і чому не вау? Бачите ж, не тільки я, модні, стильні дівчатка. І дивляться на такі штанятка. Класна дубльоночка. І лот з таким кожушком. Ой, вона м'якусінька і не важка зовсім. Нормально, нормас. Півтори тисячі, правда, гривень платити не хочеться, но тим не менше. Там ще такий блискучий лонг, я покажу. Ну, на цій куртці зупинюся. Вона непогана, легенька. А яка сукня в рубчик. Чомусь волочиться по підлозі, це не я так повісила. А давайте подивимося, в'язана сукня сімсот гривень. З драпіровочкою в талії, такий широкий рукавчик. Думаю, що в складі є віскоза. Ну, я її не хочу чіпати, раз вона собі там живе, нехай живе. Можна було б і непогано з цією дубльонкою. Хочу сказати, що всі зі старту, хто заходить, як сороки, летять просто до тих блискучих штанів. Не тільки я. шістсот гривень ось такий ще светрик з люрексовою ниточкою, м'якусінький.
У мережево. Така в'язка мережевна. Ще є такий біленький, схожий чи ні? Ось такий, ні, це вже інший. Це інший без блискучої ниточки, шістсот шістдесят гривень. На вулиці дощик. А я одяглася, якби тепліше, зайшла в приміщення і жарко. Треба куртку ховати в рюкзачок. Подивіться, яка класна штучка. Вау! Заледве витягнула. З капюшончиком. Такий худі класний. Сподобався. Такий анурак, жебрак, дефект. Барахло пишіть, одноразове. шістсот шістдесят гривень. <laughs> Ну, не купляйте. Подивитися ж можна. Оця курточка класна. Ой, ще побачила штани з лампасами. Що за сьогодні все ой, ай, ай-яй-яй в мене. Ось такі, як з крепового трикотажу. Ай, ай-яй-яй. Непогані. Вау! Оце сьогодні валкання. Які вони класні. шістсот гривень. Тут вони стягуються. Без начосика всередині. Можна разом навіть з цим худі. З лампасами боковим. Такі fashion штани. Fashion. Більше п'яти хвилин не буду. Просто зараз подивлюся швидесенько і вилітаю. І вилітаю. Тут светрики. М'якеньких, з горлом, теплюсеньких. Думаю, що навіть десь, можливо, шерсть є. сімсот гривень. Ось такі класні кардиганчики є. Ціна шістсот шістдесят гривень. Ось такий класний, м'якунький на гудзичках. Ніби мохер є всередині, в нитці чуть-чуть. Все може бути. Так, від чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І різні джемпери просто навалені. Бери не хочу. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Біленький, класний. Подивіться, який короткий, класний реглан рукавчик, а джемпер. Ну, що йому бракує, от скажіть, от що йому бракує? Та нічого. Є в чорному кольорі, в рожевому. Ось якісь червоні такі є, з блискавкою ззаду. Такі прям fashion. шістсот гривень в зеленому кольорі є. Отакий класика. Хтось зачепив вже, можна собі вибрати, їх купа є. Зачепити можуть і за п'ять тисяч. Це якби не питання.
Стильні курточки, джинсики, цілий костюм, леопардовий принт, куртка джинсова, ну класно. І джинси. Джинси я можу подивитися ціну, вона низько, прямого крою. сімсот гривень лише. сімсот гривень це на півтори тисячі. Нормальний джинс. Такі леопардові. А от курточка вже сімсот дев'яносто дев'ять. В костюмі, в костюмі буде досить непогано. вісімсот гривень такі темно-сині джинси. Ось такі ще є, легесенькі і класні. Ці важкі показувала я чи ні? тисяча триста гривень. Не пам'ятаю вже. Пройшлася я по них чи ні. Ось ці точно не показувала. Теж легенькі і тут як шкарпеткою. дев'ятсот гривень. Покажу ближче. Ну, вони класні. Варті уваги по-любому. Ось такі. Вони і зав'язуються, і шкарпетка, типу, і ззаді ще на блискавці. Просто багато функціональні. Так, народ гребе, гребе. Просто купище їх шістсот шістдесят гривень з люрексовою такою сріблястою ниточкою джемпер. Теж в новиночках. А ще такі є, о, по-багатому. З такою ниточкою понизу, як травичка. Ось так. Непогано. Ось такий джемпер, оверсайз. І його ціна сімсот гривень. Ну і тапулі в формі печенька. Що це, печенько чи ні? Ось такі тапки. Чи це якась гусеничка симпатична. Новорічний такий вайб, це точно. Грінвіч. Тапочки. Їхня ціна двісті шістдесят гривень.
Ух ти, скільки тут новорічних тапок. Оці зручні з такою підошвою м'якенькою, з печеньками. Ці класні. Вони потім швидко попадуть на знижечку. двісті дев'ятнадцять гривень після, навіть ще до Нового року. Попадуть на знижку, можна буде вигідно їх купити. Такі двісті шістдесят дев'ять гривень. Тапульки. І ось такі двісті дев'ятнадцять. Так, а що тут футболочки класні є. З котиком. Теж новорічна тема, чи що? двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такий котяра з помпоном футболочка. Симпатична. сто відсотків котон.
А ну дивись, нічого не
Літні спіднички на розпродажі. Плісе різні різні. Ось такі схожі є в Reserved, за купа грошей. А тут просто за копійки. Ці стібані курточки. Просто хід продаж. шістсот шістдесят гривень на легкому синтепоні. Ось така базова, стильна і плащ. А це жилетка вкорочена. Точніше, жилетка подовжена, але немає ціни. Ось моїх п'ять хвилин розтягнулися, можливо, на трішки більше. Ну, по факту, недовго. І показала саме-саме таке, забігла швиденько, щоб подивитися, що є нового. Сподіваюся, вам сподобалося, ви побачили щось новеньке для себе. шістсот гривень. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.